Ювілейну виставку «Дивовижний світ» представив полтавський художник Володимир Бенфіалов у художньому салоні. Говорить, ці роботи збирав до свого сімдесятиріччя. Тут все від пейзажу, натюрморту до сюжетно-тематичних та жанрових картин.
Є така думка в суспільстві, що художник поза політикою. Ну, я вважаю, що це не так. Кожна творча людина, вона відчуває зміни. І вона реагує на зміни. Вона хоче показати своє. І отак, наприклад, тут є серія робіт, зроблена ще, коли був період перестройки.
Голова Полтавської обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко говорить, з роботами автора знайомий давно, та кожна нова виставка дарує нові враження.
Виставка завжди оновлює якісь почуття, і тому виставка, я думаю, буде цікава глядачу. І пан Володимир Бенфіалов, це якби звітує його ювілей в цьому році. Бачите, кожну роботу треба окремо. От, я думаю, цікава серія, де він історичні такі паралелі проводить.
Оглянути виставку полтавського художника Володимира Бенфіалова можна до двадцять п'ятого листопада.